У Львівській спеціальній школі Марії Покрови навчається сімдесят сім дітей з порушеннями слуху. Сьогодні у школі відкрили спортивний зал. Дотепер він розміщувався в підвалі і потребував ремонту, говорить директор школи Любомир Мостовий.
Тут була прогнила підлога, по якій неможливо було ходити, бігати і так далі. Так? Далі ми вибирали десь до, до пів метра землі, так? Знімали це все шар. Зробили спеціальний спортивний лінолеум, спортивне покриття сучасне.
Учні вже випробували заняття в оновленій спортивній залі. Зокрема, станцювали спортивний танок.
Ми репетирували танець неділю. Танцювати я люблю так.
Вчителька фізкультури Любов Жарська розповідає, як відбуваються заняття для дітей, які погано чують.
Готуємо такі таночки, ну, з помпонами. Вони також чують музику, ритм, і ми стараємося підібрати простіші вправи, щоб вони могли їх виконати. Дітки у нас є слухопротезовані, мають кохлеарні імпланти, слухові апаратики. І я даю чіткі голосні команди, і вони мене чують, і деякі діти зчитують з губ.
Крім нового спортзалу, у школі з'явився також слуховий кабінет. Вчителька-дефектолог Ганна Стасюк розповідає, за допомогою спеціальних приладів тут можна перевірити дитину на ймовірні порушення слуху.
Коли ми виявили дитину з раннього віку, яка має проблеми з, зі слухом, ми посилаємо в слуховий центр, щоб дитина могла пройти вже комплексне таке обстеження комп'ютерне, і батьки могли слухопротезувати дитину, щоб розпочати таку допомогу.
Також у спецшколі Марії Покрови відкрили й клас-музей. Ольга Іващук, Руслан Лавренов, Суспільне новини Львів.